Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в Америці, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Давайте про зброю, зразу, яку Америка надіслала Україні, бо по моїм розрахункам має бути непогано. Політико підрахував все вже. Для нас президент Дональд Трамп розглядає новий пакет військової допомоги для України на сотні мільйонів доларів. Гроші надійдуть з фонду, який Конгрес схвалив минулого року за президентством Джо Байденом, що дозволяє Міністерству оборони виводити зброю з запасів Збройних сил США для України. Фонд відомий як право президента на зменшення запасів. Досі має близько три кома вісім мільярда доларів. Дуже непогано. Це безкоштовна допомога, окрім тої, яку, за яку платить НАТО. Окрім того, Фейнберг, який займається бюджетним процесом Пентагону, розглядає можливість надати Конгресу пропозицію щодо нового пакету фінансування боєприпасів та закликає оборонну промисловість активізувати виробництво повітряних оборонних систем і точних ракет та снарядів. Тобто розглядається можливість дати більше протиповітряних оборонних систем, але їх треба ще виготовити. Приблизно вісім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять і двісті п'ятдесят ракет системи залпового вогню з керуванням почали надходити до України. Але не ясно, коли зенітні ракети «Петріот» будуть доставлені. Германія сказала, до речі, що купить «Петріот» Україні. Мерц сказав. Тобто це має бути найбільша допомога Україні за всі часи, за всі три з половиною роки. Там ще хтось писав пару відео назад, що за рішенням Трампа стоїть якась жінка, якась там дуже видатна екстрасенс чи гадалка в Україні у вас сказала. Хто ця жінка, яка дала діду нормальних пігулок? Так? Ми знаємо, що всі жінки біля Трампа добре виглядають, обколоті ін'єкціями краси. Але є ось така одна, Сьюзі Вайлз, шістдесят вісім років, з Флориди, глава адміністрації Білого дому. Зразу після виборів Трампа ще до інавгурації Трамп призначив її керувати планами щодо України. Трамп також назвав її The Ice Maiden, зробленою зі льда. Кажуть, що це єдина жінка, яку Трамп слухає. В соцмережі запостили їх з Трампом діалог, коли Україна знищила російські бомбардувальники. Сьюзі каже: «Доброго ранку, містер Президент, у нас ситуація, Трамп». Я би сказав, що так. Сьюзі, радник з національної безпеки вже в дорозі, але якщо коротко, Україна щойно підірвала половину російських стратегічних бомбардувальників. Далі три, тиша. І Трамп каже, Джо Байдена у дві тисячі двадцятому році змінили на робота.
Я думаю, це прекрасно. Можливо, чим гірше буде його стан, тим більше вона зможе допомогти Україні. Є не дуже багато відео з нею, в неї тихий спокійний голос, вона хвалить Трампа, знайшла підхід до нього. Вона не українка, в неї нема українського коріння. І взагалі я не знайшла ніяких зв'язків її з Україною або Росією. Єдине, що її телефон декілька місяців назад хакнули, і хтось підозрював в цьому Росію, але не, немає ніяких доказів. Ну, на мій скромний погляд, тут може бути простий розрахунок. У Трампа все погано, за все, що він не возьметься, в нього великі проблеми. Тут в С Ш А, так? Можливо, вони бачать, що Росія вже теж зносилась і вирішила допомогти, потім скажуть, що вони виграли війну, тому що, ну, американці ще ті імперці. Але ще рано казати, завтра у діда може все змінитись, ви знаєте. Будемо дивитися. Трамп вчора заявив, що з першого серпня тарифи з Мексикою і Європою будуть тридцять відсотків. Продовжуються ці тарифні знущання Трампа над економікою Америки. Він вже вводив тарифи на Європу і Мексику, потім робив паузу і от знову тарифи. В Лас-Вегасі економіка продовжує повільно валитись, деякі готелі понизили ціну на сорок відсотків. Я думаю, буде ще дешевшати. За часів корони, до речі, ми з родиною зняли готель в Каліфорнії за чотириста доларів за дві ночі, який коштував дві тисячі п'ятсот без корони. Тому, якщо ви в Америці хотіли побувати в Лас-Вегасі, можливо, зараз саме час. За Навроцького вчора ми з вами обговорювали, що вимагає ексгумації тіл загиблих поляків е, Волинської трагедії, бо родини чекають вже вісімдесят два роки і більше чекати не можуть. Ви мені написали, що ексгумація давно проводиться. Я перевірила, так і є. Створена група з українців і поляків. Ще наприкінці минулого року над цим працюють. Так. Навроцький не має поняття взагалі, що відбувається в його країні. Як, так само, як і наш тако. Політикою не дуже цікавляться. Ну, чувак, ну ти хоч звіряй мордорську методичку з реальністю. Капець. Е, покажу вам розважальний центр. Ми були там сьогодні з моєю дитиною. Ми прийшли в звичайний розважальний центр для дітей. Річний абонемент тут коштує триста п'ятдесят доларів на рік, це безліміт. Ми приходимо сюди танцювати. Американці дуже люблять волонтерити, хтось волонтерить просто так, хтось з метою. Це старшокласники всередині цих костюмів, вони теж волонтерять тут.
Зазвичай, якщо ви поступаєте в коледж на бюджет, наприклад, на вчителя, там треба якісь години, години волонтерської роботи. Тож ось так вони волонтерять. Якщо ви поступаєте на медсестру на бюджет, там потрібно буде волонтерські години в госпіталі. Якщо на платний, волонтерство не потрібно. Вони співають пісеньку Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head – голова, shoulders – плечі, knees – коліна, toes – пальці на ногах. Дякую, що дивились, дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе.
The wheels on the bus.